Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати невеличкий віршик. Сипнула зима на останку сніжинки свої крижані. Раніше приходять світанки, зробилися довшими дні, а сонечко дужче пригріло, сніжинки розтанули вмить. На дворі уже потепліло, і зимонька стала тужить. Прийшла й пора нас лишати, іде вона в інші краї, тож будемо весну зустрічати, чекати у гості її. За народними віруваннями цього дня, п'ятнадцятого лютого, зима зустрічається з весною. При зустрічі стара баба Зима і молодша дівчина Весна сперечаються між собою, кому йти, а кому вертатися. Якщо до вечора стане тепліше, весна виграла суперечку, а якщо холодніше – зима. Зі стрітенням прив'язано пов'язано чимало різноманітних прислів'їв та приказок. Люди щиро вірили в те, що яка погода у цей день, такою буде весна. Давайте разом прочитаємо прислів'я та приказки, пов'язані з цим святом. Якщо на стрітення тепло і сонячно, то і весна буде теплою. Якщо цього дня мороз і похмура погода, буде рання весна. Якщо на стрітення зі стріх пад... капає, весна затягнеться. Громовиця скидає рукавиці, тож близько весна. Звернення до народних прикмет у лютому явище закономірне, адже не за горами весна красна. Подивіться на погоду за вікном і скажіть, як ви гадаєте, яка весна в нас буде зараз, цього року? На все добре, малята, до нових зустрічей!